Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нове надходження від бренду Samsung, а саме B N п'ятдесят дев'ять нуль тринадцять п'ятдесят сім А на сонячних батареях. Давайте подивимось на цей пульт поближче, і я вам розповім, як його підключати. Як ми бачимо, пульт виконаний в звичайному вже для нас в корпусі Samsung, які йдуть з голосовим керуванням. Тобто він невеличкий, дуже зручно лежить в руці, при нажитті видає не гучне клацання, тобто воно вам буде не заважати. Пульт виконаний з А Б С пластику, має чорний матовий колір, дуже красивий. І саме е, головне, він технологічний, тому що він заряджається від е, світла, від, він може заряджати, заряджатись від е, кімнатного освітлення та й від сонячних променів. А якщо і того, і того у вас немає, то він може заряджатись за допомогою виходу на Type-C. От знизу його можна підзаряджати. Але, як е, каже практика, це дуже рідко буває. Це якщо ви залишите там на, на декілька тижнів пульт в о, таким чином е, зажатий з якимись кнопками, в, не знаю, десь в темному місці, то може він і розрядиться. Його потрібно буде підживити через Type-C. Але, як правило, зарядки від сонячних променів, освітлення йому достатньо. Також пульт є інфочервоним. Для того, щоб пульт підключити і він працював у вас через Bluetooth, вам достатньо вімкнути, звичайно ж, телевізор і зажати кнопку Back та кнопку Play пауза. От одночасно зажимаєте на декілька секунд, і він підключається до вашого телевізора. Також дуже зручно, що додали кнопки допоміжні, це кнопки Netflix, Prime Video та Samsung T V плюс, що дуже зручно. Якщо у вас виникають питання по підключенню цього пульта до вашого телевізора, або чи на вашу модель телевізора підійде цей пульт, звертайтесь в коментарі під відео, з радістю вам допоможу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку Ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон чотири дроб чотири. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!